Добрий день, шановні колеги. Я надаватиму інформацію з урахуванням обмежень, з урахуванням того, що з урахуванням нерозголошення даних досудового розслідування. Хочу сказати в першу чергу і подякувати своїм колегам-правоохоронцям за скоординовані і злагоджені дії щодо проведення документування і викриття діючого народного депутата, який є головою підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності на, під час вчинення ним шахрайських дій в особливо великих розмірах. Зазначене кримінальне провадження було розпочато у квітні місяці поточного року на підставі заяви потерпілого і на підставі матеріалів оперативного підрозділу Служби безпеки України. Я хочу сказати про те, що зазначене документування у провадженні було непростим, скажімо так, навіть складним, тому що підозрюваний наш, нинішній підозрюваний, він обізнаний про форми і методи документування такого виду злочинів, оскільки є, оскільки є заслуженим юристом України, має адвокатський досвід і є, як я вже сказав, вище головою підкомітету в Комітеті Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Не дивлячись на це, завдяки злагодженим діям оперативного підрозділу, прокурорів, слідчих Державного бюро розслідувань, незаконна діяльність зазначеного народного обранця була припинена. Більш детально розкажуть мої колеги, що стосувалося документування зазначеного злочину. Але я хотів би на підтвердження своїх слів продемонструвати, якщо у нас є така можливість, аудіозапис з приводу того, що якраз і підтверджує те, що народний обранець застосовував, скажімо так, заходи щодо маскування своїх злочинних дій.
М? И тебе надо за, за спутника смотреть себе. <laughs> Или в дереве сидят.
Ты просто не понимаешь.
Они же не могут под кирпич вот тут положить прослушки.
Тобто, бачите, що в зазначеній розмові, в діалозі, да, зазнач... народний обранець говорить про те, що може бути прослуховування. Він розуміє, що його дії незаконні, тому намагається їх якомога краще завуалювати і зробити непомітними для правоохоронців у разі такого документування.
На даний час повідомлення про підозру вручено підозрюваному, частина четверта сто дев'яносто, як було сказано. Санкції статті передбачають від п'яти до дванадцяти з конфіскацією майна. Якщо немає запитань, я передам слова колегам.
Доброго дня, шановні журналісти. Тема сьогоднішнього брифінгу дійсно резонансна. Адже у кримінальній справі фігурує чинний народний депутат. Він протиправно заволодів коштами іноземного громадянина за сприяння в отриманні статусу біженця. Проведено весь комплекс заходів, зокрема й негласні слідчі розшукові дії, які зафіксували відповідне порушення закону. Перша розмова, де народний депутат запропонував свої послуги, відбулась першого червня, а вже сімнадцятого червня нардеп отримав першу частину коштів, це двадцять тисяч доларів США. Ми наразі не можемо розкрити усі деталі справи, але, наголошую, весь перебіг подій якісно задокументовано співробітниками Служби безпеки. Тож ми володіємо аргументованою доказовою базою. Буквально днями, двадцять шостого червня, народний депутат повідомив іноземцю, що потрібно ще кошти для вирішення питання в суді першої інстанції. Тож учора ввечері ес бе у, де бе ер та прокурори викрили його на гарячому під час одержання другого траншу тридцять тисяч доларів США. Використовуючи власний досвід та розуміючи протиправність своїх дій, фігурант призначав зустрічі в елітних закладах громадського харчування міста Києва та області. Обирав їх, щоб ускладнити процес документування протиправної діяльності. Крім цього, під час зустрічі фігурант використовував умовності, жести та шепіт. Самі зустрічі призначав несподівано, у пізній час, ближче до комендантської години. Неодноразово впродовж дня переносив час та місце зустрічей. Безпосереднє отримання грошових коштів фігурант проводив у особистому домоволодінні, що знаходиться в елітному закритому котеджному містечку під Києвом. Використовуючи подвійний кордон охорони, що складався з охорони котеджного містечка та його особистої професійної охорони з числа колишніх правоохоронців, які володіють вогнепальною зброєю, фігурант був впевнений в своїй безпеці та недоторканності. Зараз ми продемонструємо відео та аудіозаписи, які красномовно свідчать про факт правопорушення з боку фігуранта. Прошу увімкнути це відео.
И скажи просто, что я знал по срокам тоже. Может, ты мне не ты давай сейчас быстро, понимаешь? Я зашел половину, а одну другую половину не могу достать сегодня. Давай.
Хорошо, значит, это судья с первого суда или это апелляция?
Первого.
С первого суда. Хорошо. Значит, мы идем, запускаем первый суд. Я ты объясни, чтобы я просто помнил.
Первому суду.
Да. Еще раз, не слышу.
Первому суду ты все
Да. Отменяю первый суд, и тогда что?
Возвращаем назад.
А, чтобы они сказали, получила это все.
Да.
А, значит, это будет в конце.
Чтобы они опять пересмотрели.
Все, значит, это будет в конце решения не апелляции, а решение диагноза, мы тоже даем больше. Правильно?
Да.
Все, понятно. Тогда другой вопрос. Другой вопрос. По деньгам потому что потому что ты свой апелляция сто. Да, извини.
Я тебе все скажу.
Я бы хотел это подготовить уже, закончить это все, отдать все. Чтобы я с этим не мучился. Для этого я спрашиваю. Ну да. Это будет меньше или больше? пятьдесят шесть. Да. Да. двадцать получилось, тридцать останется.
Дякую. Окремо наголошую, ес бе у, де бе ер, Офіс Генерального прокурора працюють виключно в юридичній площині. Ми керуємось тільки нормами закону. Якщо якась особа вчинила злочин, то немає різниці, хто він – депутат чи слюсар, та до якої партії належить. Покарання буде однаковим для всіх. Загалом ця справа – ще одне свідчення системної роботи Служби безпеки, Офісу Генпрокурора та де бе ер. Я дякую колегам, які долучились до розслідування цього резонансного злочину. ес бе у комплексно протидіє різноманітним загрозам безпеці держави та викриває злочини на всіх рівнях. Від затримання ворожих агентів та воєнних злочинців до народного депутата, який вирішив незаконно заробити під час війни. Кожна така дія має отримати незалежну судову, належну судову оцінку. Працюємо далі. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги. Підсумовуючи те, що сказали колеги зі Служби безпечності, заступник Генерального прокурора. Перш за все, ми свідомі тому, що до цієї справи буде прикута увага як суспільства, так і журналістської спільноти, політичної спільноти. І для того, щоб виключити усі маніпуляції, які ми сьогодні вже можемо спостерігати в медійному просторі, ми можемо сказати, що слідчі, прокурори, оперативні співробітники діяли виключно в межах кримінально-процесуального закону. Усі зібрані на сьогоднішній день докази є досить весомими, які вже дозволяють стороні обвинувачення звернутися до слідчого судді з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з визначенням розміру застави альтернативи десять мільйонів гривень. Хочу наголосити, що на сьогодні розслідування не завершується. Це тільки початковий етап викриття особи. Нас ще попереду чекає кропітка спільна робота. Однак діє група найфаховіших слідчих, найфаховіших прокурорів та оперативних співробітників Служби безпеки України. Наша головна мета – це справедливий та законний вирок, який ми будемо очікувати і все для цього робити найближчим часом. Дуже дякую.